Доброго дня, пані та панове. До нашої відеоконференції доєдналося 15 членів комісії. Кворум наявний, і я оголошую наше засідання відкритим. Також до нашої відеоконференції доєднався Васюк Олександр Олександрович, якого ми визнали обраним народним депутатом України, і сьогодні планується розглянути питання щодо його реєстрації. Колеги, але так, у нас з всіма колегами встановлений відеозв'язок, всі ідентифіковані. Колеги, вам розісланий проект порядку денного сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити три питання. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного?
Пропозиція затвердити.
Зауважень нема, пропозиція затвердити, тому я ставлю на голосування питання про затвердження проекту порядку денного і традиційно для нашого режиму роботи шляхом опитування прошу членів комісії висловитись щодо його затвердження. Боярчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
За.
Гатуліна Олена Охатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
Голосую за. У мене пропало відеозображення, тому код, персональний код авторизації 9511.
Бачу. Олена Охатівна.
Підтверджую ідентифікацію члена комісії Гриня Віталія Вячеславовича. Дякую.
Дякую. Таким чином, оскільки у нас технічні проблеми з відеозв'язком, ми додатково ідентифікували члена Центральної виборчої комісії відповідно до нашого порядку. Так, Віталій Вячеславович за проголосував, так? Так, тут тепер далі. Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович сьогодні відсутній з поважної причини. Мірошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Припилюк Володимир Григорович.
За.
Плукар Віталій Володимирович.
За.
Фрицький Юрій Олегович.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином ми затвердили порядок денний сьогоднішнього засідання і можемо переходити до розгляду питань, які до нього включені. Питання перше про заяву Васюка Олександра Олександровича, обраного на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, зареєстровану в Центральній виборчій комісії 8 серпня 2022 року за номером 21 36 2471. Доповідає це питання секретар комісії Гатуліна Олена Охатівна. Прошу.
Шановні колеги, шановні присутні, 2 серпня Центральна виборча комісія своєю постановою визнала обраним народним депутатом України наступного за черговістю кандидата в народні депутати України у виборчому списку політичної партії «Слуга народу» Васюка Олександра Олександровича. З того моменту він подав до комісії заяву та інші документи, необхідні для реєстрації народним депутатом України. Документи були перевірені, відповідають вимогам виборчого реєстрації його немає. Тому сьогодні комісії пропонується зареєструвати народного депутата України, обраного на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, а саме Васюка Олександра Олександровича, 1994 року народження, проживає в місті Запоріжжя, безпартійний, включений до виборчого списку політичної партії «Слуга народу» під номером 143. Видати зареєстрованому народному депутату України тимчасове посвідчення встановленого зразка. Також у разі прийняття постанови пропонується надіслати до Верховної Ради України та оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні. Таким чином, ми можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного нашого засідання і прошу колег висловити свою позицію щодо його підтримки. В традиційному алфавітному порядку Борчук Оксана Борисівна.
За.
Боглик Юрій Олександрович.
Голосую за.
Гатуліна Олена Охатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
Голосую за.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За. <clears throat> За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
Юрій Рамазанович, відключений мікрофон у вас.
Перепрошую, виключив, щоб не заважати. Голосую за.
Дякую. Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Цукор Віталій Володимирович.
За.
Фрицький Юрій Олегович.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, 15 членів комісії проголосували за, одноголосно рішення прийнято. І користуючись нагодою, зважаючи на присутність Олександра Олександровича, вітаємо вас з реєстрацією народним депутатом України. Бажаємо успіхів у законотворчій роботі на благо українського народу. А після складення присяги ви зможете отримати у нас вже тимчасове посвідчення народного депутата України.
Добре, дякую. Дякую.
І можемо переходити до наступного питання порядку денного. Це питання друге про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. І це питання також доповідає секретар комісії Гатауліна Олена Аухатівна. Прошу.
Колеги, до Центральної виборчої комісії надійшли вже традиційно подання щодо змін у складі територіальних виборчих комісій. Також комісія отримала дві заяви від членів територіальних виборчих комісій про складення ними повноважень членів територіальних виборчих комісій. Суб'єктами подання таких осіб до складу відповідних територіальних виборчих комісій є місцеві організації політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Я нагадую, що рішенням Ради національної безпеки і оборони України призупинено на період дії воєнного стану будь-яку діяльність в Україні, зокрема і політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Враховуючи такі обмеження щодо діяльності цієї партії, нерозгляд комісією таких заяв отриманих матиме негативні наслідки для вказаних осіб, оскільки вони в даних обставинах не зможуть реалізувати своє право на дострокове припинення як членів територіальних виборчих комісій з тих обставин, які детально описані в проєкті розданої постанови. Враховуючи це, сьогодні комісії пропонується розглянути і отримані заяви, і прийняти рішення про внесення змін до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів, згідно з 6 додатками. Всі додатки завізовані кураторами відповідних регіонів. Територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, пропонується проінформувати громадян про такі зміни у визначений цими комісіями спосіб. Копію цієї постанови у разі прийняття з належними додатками надіслати Івано-Франківській, Львівській, Одеській, Сумській, Хмельницькій та Чернівецькій обласним військовим адміністраціям, а також заявникам. Постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Проект доповідається з редакційними правками. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую. Колеги, чи є запитання до доповідача? Відсутні запитання. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні. Таким чином завершуємо обговорення і переходимо до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного і прошу колег висловити свою позицію щодо його підтримки. Бойчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
Голосую за.
Гатауліна Олена Аухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Лущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
Голосую за.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Плукар Віталій Володимирович.
За.
Фрицький Юрій Олегович.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, 15 членів комісії проголосували за, одноголосно рішення прийнято. І останнє, третє питання порядку денного нашого сьогоднішнього засідання. Про деякі питання подання передбачених Виборчим кодексом України фінансових звітів про надходження та використання коштів виборчих фондів політичних партій, їх місцевих організацій, кандидатів на загальнодержавних та місцевих виборах. Це питання доповідає член комісії Євстігнєєв Андрій Сергійович. Прошу.
Дякую, Олегу Миколайовичу. Враховуючи те, що на сьогодні, і ми про це, я думаю, що неодноразово з вами вели детальні дискусії, на жаль, система подання і аналізу фінансових звітів суб'єктів виборчого процесу на загальнодержавних і місцевих виборах є недосконалою, тому що, незважаючи на наше перебування у 21 столітті і на діджиталізацію великої кількості процесів, в тому числі в межах різноманітних виборчих процедур, ще і досі подання і аналіз відповідних звітів здебільшого здійснюється вручну у паперовій формі, що за досвідом виборчих кампаній, зокрема 2019 року загальнодержавних виборів і місцевих виборів 2020 року, свідчить про неефективність і, на жаль, досить часто формальність взагалі існування процедури контролю і звітності використання коштів виборчих фондів. Тому, враховуючи зазначене, приймаючи до уваги, що Національне агентство з питань запобігання корупції звернулось до Центральної виборчої комісії із пропозицією розробити відповідний автоматизований модуль у складі єдиного державного реєстру звітності політичних партій про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру, і, відповідно, нарешті започаткувати можливість подання аналізу і контролю за використанням коштів відповідних виборчих фондів в електронній формі. Пропонується погодитися з такою пропозицією, визначити, що впровадження відповідних електронних сервісів повинно забезпечити можливість створення, подання та збереження фінансових звітів у єдиному електронному форматі, їх перегляду, обробки та здійснення аналізу визначеними законом суб'єктів, отримання у формі відкритих даних відповідних звітів з даних зазначеного реєстру, ну а також виконання деяких інших необхідних для ефективного її аналізу, контролю і оприлюднення відповідної інформації вимог до відповідної електронної бази. Також пропонується запропонувати НАЗК під час доопрацювання з метою подальшого впровадження відповідних електронних сервісів, врахувати, що такі електронні сервіси мають містити набір обов'язкових для заповнення суб'єктами подання фінансових звітів реквізитів, а також запропонувати Національному агентству з питань запобігання корупції забезпечити можливість формування електронних документів та їх обмін між розпорядниками рахунків виборчих фондів, НАЗК, ЦВК, її регіональними або територіальними представництвами у разі утворення і відповідними територіальними виборчими комісіями, а також забезпечити врахування деяких інших вимог до функціоналу відповідних електронних сервісів. У разі прийняття пропонується копію цієї постанови надіслати Національному агентству з питань запобігання корупції і оприлюднити на офіційному веб-сайті Центральної виборчої комісії. А також прошу повний текст постанови долучити до стенограми цього засідання, а колег визначитись шляхом голосування. Дякую.
Дякую, Андрій Сергійович. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні. Таким чином, завершуємо обговорення і переходимо до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з третього питання порядку денного і прошу колег шляхом опитування висловитися щодо його підтримки. Бойчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
Голосую за.
Гатаулліна Олена Аухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
Утримався.
Сущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
Голосую за.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Плукар Віталій Володимирович.
За.
Брицький Юрій Олегович.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, 14 членів комісії проголосували за, один член комісії утримався, і рішення прийнято більшістю голосів. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. На цьому засідання комісії оголошую закритим. Наступне засідання буде скликано в разі необхідності.